Зараз дуже багато хто говорить про цей землетрус, який на Камчатці стався, але дійсно там вплинув він не лише на територію Росії, він нормально вплинув на регіони, на Японію і на Гаваї.
Угу. Якби ж то на Росію лише, але, на жаль, так.
Ну, але епіцентр був там. Давайте зараз подивимося, потім поговоримо.
Паніка на Камчатці, що в Росії. Півострів накрив потужний землетрус – вісім цілих вісім десятих бала. Це найсильніший удар природи в країні за останні сімдесят років, стверджують місцеві ЗМІ. Земля здригнулася так, що одразу ж піднялося цунамі. Чотириметрові хвилі залили Північно-Курильськ. Вода змила все на своєму шляху – порт, заводи, вулиці. Але справжня загроза чекала на мешканців Тихоокеанського регіону. Цунамі, породжене землетрусом, почало свій руйнівний шлях через океан. Перші хвилі досягли Японії, країни, яка добре пам'ятає трагедію дві тисячі одинадцятого року, коли після дев'ятибального землетрусу п'ятнадцятиметрове цунамі забрало життя майже вісімнадцяти тисяч людей та спричинило аварію на АЕС «Фукусіма-один».
The Japan Meteorological Agency is calling on people to stay evacuated until all agency is calling on people to stay evacuated until all alerts have been lifted.
Японське метеорологічне агентство закликає людей залишатися в евакуації, доки не будуть зняті всі тривожні сигнали.
Цього разу Японія діє на випередження. Персонал з атомної електростанції евакуювали, зупинили рух на сорока одній залізничній лінії. Майже мільйон японців залишили свої домівки.
車で帰ってきた時。
Я їхав додому, коли раптом задзвонила сирена. Я був вражений. Нас усіх негайно евакуювали. Я був дуже здивований.
I was very surprised.
На берег поблизу міста Татеяма викинулися кити. Тварини часто передчувають природні катаклізми. Через Тихий океан хвилі рушили до Гаваїв.
Had a few of these before, never anything.
Ніколи нічого поганого на Гаваях чи Гонолулу не було.
Yeah, my lifetime
За своє життя я пам'ятаю три чи чотири попередження про цунамі.
like this.
Острови, де проживає понад мільйон людей, охопила паніка. Інформація щодо жертв ще уточнюється.
Please take this very seriously
Будь ласка, поставтеся до цього серйозно і не йдіть на пляж.
and don't, don't, don't go down to the beach.
У Каліфорнії та Орегоні зафіксовано хвилі понад метр заввишки. До громадян звернувся Дональд Трамп.
У зв'язку з потужним землетрусом у Тихому океані для мешканців Гаваїв оголошено попередження про цунамі. Режим спостереження за можливим цунамі діє також для Аляски та Тихоокеанського узбережжя Сполучених Штатів. Під загрозою перебуває і Японія. Бережіть себе і залишайтеся сильними.
Серед тих, хто може постраждати – голлівудські зірки, маєтки Опри Вінфрі на Гаваях, Леонардо Ді Капріо, Дженніфер Еністон та Кеті Перрі в Каліфорнії опинилися в зоні ризику. Багато знаменитостей вже евакуювалися.
Кілька місяців тому японська манга-художниця Ріо Тацукі опублікувала нове видання свого коміксу «Майбутнє, яке я бачила». На його сторінках моторошне попередження. У липні дві тисячі двадцять п'ятого року трісне дно океану між Японією та Філіппінами, а цунамі буде втричі вищим за те, що накрило країну у дві тисячі одинадцятому. Японські чиновники тоді лише посміхалися і закликали не вірити фантазіям з коміксів.
Наче, наче попередня загроза стихла, ну, принаймні щодо Гаваїв і Японії, але оцей скандал, який вже почався, бачили, ми казали в сюжеті, що там маєтки під загрозою багатьох знаменитостей. З Опрою Вінфрі, якої великий маєток на Гаваях, це Сполучені Штати, вже скандал стався. От, начебто вона заблокувала дорогу на своєму маєтку, там величезні гектари, щоб люди евакуювалися.
Угу, угу, так.
Все вона спростувала, я нічого не блокувала, все добре. Щоб ви розуміли, за кілька миттєвостей, просто все, суперскандал, на всіх шпальтах, все і все вже владнали. Цунамі нема і скандалу нема. Отак працює преса, отак працює, власне, е, власне, ну, е, розуміння американців і їхня, їхня така свідомість у цьому сенсі.